Мої вітання, шановні телеглядачі! Сьогодні ми продовжуємо говорити про Тараса Шевченка в іпостасі художника. У попередньому випуску ми зупинилися на тисяча вісімсот сорок другому році у біографії Кобзаря. Тож зараз почнемо з тисяча вісімсот сорок третього. У тисяча вісімсот сорок третьому році Тарас Григорович приїхав в Україну працювати в археографічній комісії при Київському університеті. Період з тисяча вісімсот сорок третього по тисяча вісімсот сорок п'ятий роки прийнято називати в шевченкознавстві періодом трьох літ. У цей час він вивчав і зарисовував пам'ятки старовини, краєвиди Чигирина, Суботова, Батурина та інших міст і сіл. Цікавився Богдановою темою. У Суботові, біля колишньої резиденції гетьмана, змальовував козацькі хрести, збудовану гетьманом церкву Іллі, Богданова церква в Суботові і розриті москалями підземелля, залишки колишніх гетьманських палат, Богданові руїни. Цікаво, що ту Суботівську церкву ми можемо побачити на реверсі п'ятигривневої банкноти зразка дві тисячі четвертого року. Саме тут, на руїнах Суботова і Чигирина, почуття тривоги за долю зганьбленої України знайшли своє відображення і в поетичних творах «Розрита могила», «Чигирине, Чигирине», «Великий льох». Тут, можна вважати, остаточно сформувалась його антимосковська концепція. Думаючи про сплюндровану, обчухрану російським братом Україну, дивлячись на Богданову церкву як символ руїни нації, письменник робить висновок – все це є від воз'єднання з Росією.
За що ж боролись ми з ляхами, за що ж ми різались з ордами, за що скородили списами московські ребра засівали і рудою поливали? Чигрине, Чигрине, мій друже єдиний, проспав єси степи, ліси і всю Україну.
У цьому ж таки тисяча вісімсот сорок третьому створив малюнок батьківської хати і картини «Селянська родина», «Видубицький монастир» і автопортрет Тущу, написав свого Назара Стодолю і видав альбом «Живописна Україна». Мистецтвознавці, зокрема Валентина Судак, окрему сторінку в Кобзаревій біографії відводять його альбомам – фабричним, зброшурованим чи саморобним, призначеним передусім для малювання. Усього їх відомо п'ять. Карл Брюллов, як свідчив скульптор Микола Рамазанов, Постійно вимагав від своїх учнів навіть у вільний час і на прогулянках заносити у свої альбоми усе, що могло становити живописний чи бодай якийсь творчий інтерес. Про вершкові, тобто маленькі ескізи, накреслені Карлом Брюлловим у його альбомі, згадував Тарас Шевченко у повісті «Художник». Від часу навчання в Академії мистецтв до нас дійшов альбом тисяча вісімсот сорокового — тисяча вісімсот сорок четвертого років. Збереглись також альбом тисяча вісімсот сорок п'ятого, альбом сорок шостого — п'ятдесятого років, альбом сорок восьмого — п'ятдесятого років та більшість малюнків з альбома п'ятдесят восьмого — п'ятдесят дев'ятого років. Є підстави вважати, що існували інші альбоми Шевченка. Віктор Васильович Ковальов у спогадах про Шевченка згадує альбом тридцять восьмого — сорок першого років, який він бачив у Шевченка з його карикатурними зображенням, рисованим Брюлловим, великою кількістю ескізів Штернберга і власними ескізами, серед них «Король Лір» та «Хлопчик з собачкою». Є свідчення Шевченка й про альбоми, до яких його рука не встигла доторкнутися, але за якими він дуже побивався. В ескізах Шевченка деякі дослідники вбачають предтечу сюрреалізму. Серед особистих речей, що після арешту тисяча вісімсот сорок сьомого залишились у Фундуклея і які Шевченко просив йому повернути, названо «Чистий альбом». У двох листах Шевченка до Бронислава Залеського з Новопетровського укріплення від десятого червня п'ятдесят п'ятого та двадцятого травня п'ятдесят шостого також є згадки про альбом, залишений після арешту тисяча вісімсот п'ятдесятого в Оренбурзі на зберігання у Герна. В останньому зазначено:
Жив ли мой альбом чистый у Карла? Возьми и спрячь его у себя.
Шевченко знав ціну альбома для художника. У розпалі роботи над альбомами у тисяча вісімсот сорок четвертому році виходить друге видання «Кобзаря». На початку липня тисяча вісімсот сорок п'ятого з'являється картина в Решетилівці. Решетилівка – містечко Полтавської губернії. Шевченко приїздив туди влітку та восени тисяча вісімсот сорок п'ятого року, зупиняючись у поміщика, власника значної частини міста Олександра Попова, котрий був владною людиною. Згадки про Решетилівку зустрічаються в повісті «Близнеці». На початку липня сорок п'ятого року художник виконав два малюнки змішаною технікою, на яких один і той самий краєвид зображено з різних точок. Обидва твори зберігаються в музеї. На малюнку Успенська церква. Поряд, за кам'яним муром, яким обгороджено садибу Попова, у розкішному саду видно оранжереї, альтанку і великий двоповерховий будинок поміщика. У пейзажі майстерно відтворено лінійну перспективу, досягнуто точності в передачі архітектурних будівель, персонажів і рослинності. Всі елементи композиції змальовано точно і досконало, а людські постаті оживлюють краєвид, роблять його затишним і теплим. У цей же час Шевченко намалював будиночок Котляревського, Чигирин з Суботівського шляху акварель, Мотрин монастир, який згадуватиме у Холодному Яру.
Та була й дорога з монастиря Мотриного до яру страшного, В яру колись гайдамаки табором стояли.
У серпні тисяча вісімсот сорок п'ятого з'являється також і автопортрет олівцем. Шевченко створив його в селі Потоки на Київщині під час другого після звільнення з кріпацтва приїзду на Україну. За п'ять років зовнішній вигляд Шевченка, як бачимо, змінився. На голові поменшало волосся, контур обличчя округлився, з'явилися бакенбарди. Впевненість та нестримна енергетика вольової людини відчувається в цьому портреті. Прослідковуючи хронологію Шевченкової творчості, бачимо, що його найбільш вдалі творчі роки однаково плідні і для живопису, і для літератури. Весною тисяча вісімсот сорок шостого року у Києві Шевченко знайомиться з Костомаровим, Гулаком, Савичем, Маркевичем та іншими членами Кирило-Мефодіївського братства і вступає в цю організацію. Метою таємної організації було пробудження національної свідомості українського народу через освіту в національному та християнсько-євангельському дусі, ліквідація кріпацтва і запровадження демократичних свобод, створення Федерації рівних слов'янських народів. Твори періоду трьох літ мали безперечний вплив на програмні документи братства. У березні тисяча вісімсот сорок сьомого року братство розгромили. Почалися арешти. Шевченка заарештували п'ятого квітня тисяча вісімсот сорок сьомого року, а сімнадцятого привезли до Петербурга і на час слідства ув'язнили в казематі третього відділу імператорської його величності канцелярії. Уже в червні сорок сьомого Тараса Григоровича перевели до Оренбурга, звідти до Орської фортеці, де він мав відбувати солдатську службу. Почалися місяці принизливої муштри під найсуворішим наглядом та з суворою забороною писати й малювати. Муки ув'язнення позначилися і на здоров'ї, і, звісно ж, на зовнішності Шевченка. У листі Лазаревському від двадцятого грудня тисяча вісімсот сорок сьомого року він писав:
Опріче того, що нема з ким щире слово промовити, опріч нудьги, що в серце впилася, мов люта година, опріч всіх лих, що душу катують, Бог покарав мене ще й тілесним недугом. Занедужав я спершу і ревматизмом, тяжкий недуг, та я все-таки потроху боровся з ним. І лікар, спасибі йому, трохи помагав, і те, що я прозябав собі хоч у поганій, та все-таки вольній хатині, так бачите, щоб я не зрисував, бо мені рисувати заказано, свого недуга углем у камині. То й положили за благо перевести мене в казарми. До люльок, смороду і зику став я потроху привикать, а тут спіткала мене цинга лютая. І тепер, мов Іов на гноїщі, тільки мене ніхто не провідає. Так мені тепер тяжко, так тяжко, що якби не надія хоч коли-небудь побачити свою безталанну країну, то благав би Господа о смерті.
Автопортрет олівцем тисяча вісімсот сорок сьомого року є якраз прямим доказом поганого стану Шевченка. На ньому перед нами змучена, хоча й технічно досконало зображена людина. Уже в тисяча вісімсот сорок восьмому його таємно ввели як художника до складу Аральської описової експедиції, очолюваної Бутаковим.
Шевченко багато малював і написав понад сімдесят поезій. Безводні піски – один з рисунків експедиції, виконаний, ймовірно, у травні-вересні тисяча вісімсот сорок восьмого або у травні-вересні тисяча вісімсот сорок дев'ятого. Зберігається в Державному музеї Тараса Григоровича Шевченка у Києві. На рисунку пустеля, що простяглася під високим безхмарним небом геть до обрію. Лише чітко окреслені й тонко модельовані олівцем невеликі пагорби серед пісків та сухі кущики саксаулу на передньому плані пожвавлюють безрадісну картину сірого безводного краю. Написи на звороті польською мовою зроблені, можливо, Броніславом Залеським, який працював в Оренбурзі над підготовкою матеріалів до звіту Бутакова разом з Шевченком. Подібні написи про наявність чи відсутність води в певній місцевості, зроблені тією ж рукою, є і на старанно викінчених олівцевих рисунках берег Аральського моря, західний берег півострова Куланди, острів Ніколая, а також на олівцевому рисунку з Каратауської експедиції. тисяча вісімсот п'ятдесят перший караван біля гір Черкала та Койксуйру, у якій брав участь і Залеський. Рисунок «Безводні піски» разом з іншими та малою книжкою після арешту Шевченка тисяча вісімсот п'ятдесятого зберігався в Оренбурзі у Герна. Можливо, тоді з нього була виконана копія в альбомі Беклемішева-Чернишова, серед багатьох інших копій з малюнків Шевченка часу Аральської експедиції. Альбом зберігається в Державному історичному музеї у Москві. Пожежа в степу. Шевченко виконав цю акварель під час переходу Аральської описової експедиції від Орська до Раїма на прохання генерала Шрейбера, начальника експедиції. Цей твір художник йому і подарував. Це перший малюнок Аральської експедиції. Унизу, посередині, чорнилом авторські підписи дата Тарас Шевченко, тисяча вісімсот сорок восьмий. Живописну картину степової пожежі, коли казахи за звичаєм підспалювали стару тирсу, ковилу, щоб добре росла нова, описав Шевченко в повісті «Близнецы».
Я стал внимательнее всматриваться в горизонт и действительно вместо тучки увидел белые клубы дыма, быстро исчезающие в раскаленном воздухе. Пожар был все еще впереди нас, и мы могли видеть только один дым, а пламя еще не показывалось из-за горизонта. С закатом солнца начал освещаться горизонт бледным заревом. С приближением ночи зарево краснело и к нам близилось. Из-за темной горизонтальной, чуть-чуть кое-где изогнутой линии начали показываться красные струи и язычки. Чудная, неописанная картина. Я всю ночь просидел под своей джаламейкою и, любуясь огненной картиной, вспоминал.
На малюнку вогняна стіна охопила весь горизонт, а на передньому плані розкинулися вози експедиції, намети, юрти. Колористичний ключ акварелі – червона заграва. Йому довелося підпорядковувати все – і коричневий перший план, в який врізається світло-багряне плесо затоки, і такий же глухий і важкий фіолетовий тон піщаних горбів другого плану, що переходить у багрець заграви, прорізаної блідорожевими струменями вогню. Червоний колір вогняної стіни контрастує з синім тоном неба і перламутрово-сірими хмарками на ньому.
Свіжість, соковитість і багатство колірної гами свідчать про високу майстерність Шевченка-художника. Сучасні художники малюють до шевченкових поетичних творів ілюстрації, а деякі, як, наприклад, ось цей чоловік, навіть створюють цілі абстрактні полотна, навіяні їм після прочитання Кобзаря.
Ну, що надихнуло? Сам Шевченко надихнув.
Розповідає чоловік про свою згасаючу свічку. Каже, що створив її ще у дев'яносто третьому, але картину викрали та вивезли до Німеччини, тож спеціально до двохсотріччя він відновив її. На полотні ми бачимо візії Катерини Шевченка та його самого. Автор назвав роботу «Згасаюча свічка», бо вона про останні роки Шевченка. Тоді, повернувшись із заслання, він був змучений, тож і викликав у художника асоціацію зі свічкою, що згасає. Фелікс Полонський працює у шевченківському руслі вже понад тридцять років і має кілька десятків робіт.
Почав я на шевченківську тематику працювати ще десь раніше, мабуть, чим десь вісімдесяті роки.
Приємно здивувало, що митці всієї України і навіть світу солідарні у тому, щоб спільнота знала своїх героїв в обличчя. Так, виставка робіт про Шевченка мандрує Україною. Востаннє побувала в Миколаєві. Милувалися роботами й німецькі естети під час персональної виставки Фелікса Полонського. Перед вами ряд робіт художника Фелікса Полонського, присвячених Тарасові Шевченку. двадцять третього квітня тисяча вісімсот п'ятдесятого року Шевченка заарештували. Цього разу за порушення царської заборони писати й малювати. Новий арешт мав фатальні наслідки для Шевченкової поетичної творчості. На деякий час він припинив писати вірші і повернувся до них тільки незадовго до звільнення. Проте в ті роки він багато малював, ліпив з глини та алебастру, написав кілька повістей російською мовою і розпочав щоденник. У Новопетровському укріпленні Шевченко створив, зокрема, серію викривальних малюнків «Притча про блудного сина», яка стала одним з найвидатніших мистецьких шедеврів середини дев'ятнадцятого століття. двадцять шостого червня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року Шевченко записав у щоденнику про свій задум видати в гравюрі серію сатиричних малюнків під назвою «Притча про блудного сина».
Я думаю со временем выпустить в свет в гравюре акватинта и собственное чадо притчу о блудном сыне, приноровленную к современным нравам купеческого сословия. Я разделил эту поучительную притчу на двенадцать рисунков, они уже почти все сделаны на бумаге, но над ними еще долго и прилежно нужно работать, чтобы привести их в состояние, в котором они могут быть переданы меди.
Шевченко підкреслює необхідність сатири для виправлення пороків сучасного йому суспільства.
Нужна ловкая, меткая, верная, главное, не карикатурная, скорее драматический сарказм, нежели насмешка. Жаль, что покойник Федотов не наткнулся на эту богатую идею, он бы из нее выработал изящнейшую сатиру в лицах для нашего темного полутатарского купечества. Мне кажется, что для нашего времени и для нашего среднего полуграмотного сословия необходима сатира, только сатира умная, благородная, такая, например, как «Жених» Федотова, или «Свои люди сочтемся» Островского, и «Ревизор» Гоголя. Я считал бы себя счастливейшим в мире человеком, если бы удался мне так искренно, чистосердечно задуманный мой бессознательный негодяй, мой блудный сын.
Дата виконання цих малюнків встановлена на підставі листів Шевченка до Бронислава Залеського. В першому від восьмого одинадцятого тисяча вісімсот п'ятдесят шостого Шевченко повідомляє про свій задум, а в другому від десятого п'ятого п'ятдесят сьомого пише, що з задуманої серії він виконав лише вісім малюнків і що перших чотири він не розпочав за відсутністю типажу, але сподівається закінчити їх в Москві або в Петербурзі. В цьому ж листі Шевченко згадує, що за відсутністю сепії для цієї роботи він змішав бістр з тушшю, що дало тон, близький до сепії. Один із публікаторів спогадів про перебування Тараса Шевченка в Новопетровському укріпленні висловив припущення, що для серії «Притча про блудного сина» художник використав сюжет повісті «О горе злосчастье», яка саме була надрукована в «Современнике». Після смерті Шевченка всі вісім малюнків деякий час зберігалися у Лазаревських, а потім, внаслідок розпродажу, малюнки серії «Притча про блудного сина» опинилися в руках чотирьох колекціонерів. Загалом же, всупереч царській забороні малювати, але з негласного дозволу безпосереднього начальства, на засланні він зробив сотні малюнків і начерків, переважно пейзажів, а також портретів і жанрових сцен. Хвилюючим і багатим на враження епізодом, що порушував одноманітність гарнізонного побуту, була участь Шевченка в експедиції, яка шукала поклади вугілля в горах Каратау. Кінець травня, початок вересня п'ятдесят першого. Він постійно малював, збереглася велика кількість малюнків та начерків. Поза тим, сім років перебування в Новопетровському укріпленні чи не найтяжчі у житті поета. Тільки співчуття таких гуманних людей, як комендант укріплення Маєвський та його наступник Усков, дещо полегшувало становище безправного солдата-засланця. Після смерті Миколи Першого у лютому п'ятдесят п'ятого року друзі поета почали клопотатися про його звільнення. Та тільки першого травня п'ятдесят сьомого року було дано офіційний дозвіл звільнити Шевченка з військової служби зі встановленням за ним нагляду і забороною жити в столицях.
другого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року Шевченко виїхав із Новопетровського укріплення, маючи намір оселитися в Петербурзі. Експедиційний табір в долині Апазир, рисунок з Каратауської експедиції п'ятдесят першого року, зберігається у Державному музеї Тараса Шевченка, виконаний під час червневої стоянки у північній частині долині Апажар, Апазир, де намальовано також вид на Каратау з долини Апазир та Аульєтау. На передньому плані експедиційні намети, за ними розлога долина, замкнена на дальньому плані горами північного Актау з ущелиною Арткапі. Олівцевий пейзаж сповнений залитого сонцем повітря. Долина Кугус – ще один експедиційний рисунок, зберігається у Державному музеї Тараса Григоровича Шевченка в Києві. Шевченко відтворив широку панораму долини у наближеній до Кайрактау частині долини. М'яко розтушованим на тонованому папері олівцем малюнок нагадує сепію. У п'ятдесят дев'ятому — шістдесятих роках Шевченко працює над удосконаленням своєї майстерності в техніці гравюри. За ряд офортів, представлених на академічних виставках п'ятдесят дев'ятого і шістдесятого років, він одержує звання академіка гравера. Виконує технікою офорту свої автопортрети, а також портрети Толстого, Бруні, Клодта, Горностаєва. Крім виготовлення офортів, Тарас Григорович у цей час багато уваги приділяє виданню дешевих підручників для народу, але встиг надрукувати і розіслати лише буквар южноруський для недільних шкіл. В останні роки свого життя поет все частіше скаржиться на втому, на погіршення стану здоров'я. Він мріє про зміну клімату, про поїздку на Україну, висловлює бажання оселитися на березі Дніпра. Але здоров'я поета було вкрай підірване, тяжка хвороба прикувала його до ліжка. тисяча вісімсот шістдесятим роком датовано останній автопортрет нашого генія. дев'ятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року був день народження Тараса Григоровича. В цей день він одержав чимало вітальних телеграм, його запрошували приїхати на Україну, йому бажали довгих років життя і щастя. А наступного дня, уже десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року, Шевченко помер. Раптова і передчасна смерть поета була наслідком жахливих поневірянь у тюрмах і на засланні. Життя поета обірвалося в повному розквіті творчих сил. Йому було лише сорок сім років, з яких двадцять чотири він був кріпаком, а десять перебував на засланні. Без минулого немає майбутнього, без знань – еволюції, без культури – нації. Ми переконуємося в цьому навіть з погляду на події України сьогоднішньої. Влада таланту Тараса Шевченка завдяки своїй багатогранності закарбована назавжди і в книгах, і на полотнах, і на купюрах, і в назвах навчальних закладів, міст, сіл та, найголовніше, вона закарбована у наших серцях.